Цілу ніч загроза артобстрілу тривала на Нікопольщині. Лише близько шостої ранку в Р В А повідомили про відбій. За інформацією від О В А, агресор бив з важкої артилерії, цілив по Покровській сільській та Марганецькій громадах. Минулося без постраждалих. Ввечері наші захисники знищили в небі над областю ще ворожий безпілотник. Збили шахед у Синельниківському районі. Це щодо безпекової ситуації. Велика відбудова триває на Херсонщині. Нагадаю, в рамках президентської програми «Пліч-опліч» Дніпропетровщина взялася відновлювати зруйновані армією країни-агресорки будинки мирних жителів. Мова йде про населені пункти Ольгине, Бобровий Кут і Старосілля. Вони більше як півроку були під тимчасовою окупацією та нищівними обстрілами росіян. Вже понад сто будинків бригади з нашої області відбудували. Зараз в роботі ще майже чотири десятка осель. Всього мають відновити двісті двадцять об'єктів інфраструктури. Ось таку інформацію має станом на зараз. Лілія, тобі слово.